Отримали ми цього реклайнера. Це електрореклайнер, працює від мережі. Усі опції регулюються пультом. Виробник крісла — датський бренд Hjort Knudsen. Крісло крутиться навколо своєї осі. Окремо можна підіймати підніжку, окремо опускати спинку і можна водночас все зібрати в попередню позицію. Це є новенька сучасна модель від Hjort Knudsen. І зараз будемо її оглядати. Погляньте, який клас шкіри. Це найвищої якості люкс меблева шкіра. В описі до цього відео є посилання на наш сайт. Там є параметри крісла, фотографії, багато фотографій, в тому числі фотографії з розпакування саме цього крісла. Чорненька ніжка. Пульт вмонтований в правий підлокітничок. Потім покажу, яким чином функціонує крісло. І задня частинка спинки. Абсолютно все в ідентичній натуральній шкірі люкс гатунку. І так, перша кнопочка. Підіймаємо підніжку і незначний нахил назад спинки. Ви можете зупинити розкладання крісла в будь-який зручний для себе момент. Відео знизу. В принципі, ми давали фотографії його розпакування абсолютно повністю. Ось, донизу цією кнопочкою першою ви маєте можливість повернути крісло в попередній стан. Кнопочка номер 2 — це є відхиляння спинки. Тобто тиснемо нагору, спинка лягає. Дуже глибоко розкладається реклайнер, майже в лежачу позицію. Наголошую на тому, що ви можете його зупинити в будь-який момент. Кнопочка донизу навпаки піднімає спинку. А третя кнопочка автоматично приводить підніжку і спинку в попередній сидячий стан. Тобто просто натискаєте кнопочку, і крісло автоматично повертає усе в первісний стан. Ось таким він стає компактним і акуратним кріслом м'яким. І окрім цього, відповідне крісло крутиться навколо на 360 градусів.